Вітаю, друзі! Зі святом всіх! Сьогодні 23 травня, день скарбошукача. І ось я виїхав покопати, і в мене <clears throat> є вже сигнальчик. І ось така 2 копійки 1924 року. Копаю з Гаретом ось таким прошкою. Що, продовжуємо далі. Буде щось цікаве, буду показувати, знімати. А поки ось така знахідка. Добре. Продовжуємо. А в мене знову сигнальчик. І вискакує 10 копійок 1936 року. Ось така. Щось така уставша трохи. Ну, знахідка є знахідка. Якось так. Добре, продовжуємо далі копати. Продовжуємо. Ось нарешті вискакує одна копійка царська. 1898 чи що? Так, мабуть, так. Чи 90, да, 98. Микола другий. Добре. Добре, щось воно якесь подуставше, блін, трохи, не треба чистити. Трошки коцнута, вон щось. Ну то не я, то не була вона така. Добре. Будемо копати далі. Продовжуємо. Ось така монетка. Продовжуємо, продовжуємо. Друзі, а ось нарешті і срібло. 10 копійок 1925 рік. 25 ж щось я. Так, 25 рік, 10 копійок срібло. Це вже цікаво. Ось за чим я сьогодні приїхав. За сріблом. Можете не хвилюватися, це не підстава, тому що срібло вискакує іменно таке, потемнівше. А там як, хай хто як хоче гадає. А це все, що копається, все справді.
Така. Ну і кинути ще 4 не буде добре. Ладно, я шуткую, всі находки підложені. Ай, добре. Гарна знахідка. <clears throat> Дуже цікаво. Добре, продовжуємо далі. Ось знахідка ще. 3 копійки 1929 року. Даже не копав, валялося зверху. Як це так, вимило, мабуть, землею. Добре, продовжуємо далі копати. Щось буде цікаво, буду показувати обов'язково. Ставимо вподобайки. Продовжуємо. Так, друзі, і ось така вискакує молотобоєць, чи хто це? 1933 рік. 10 копійок. Ось такий. Да. 33-й. Я не пам'ятаю, який там рік нормальний. Може 33-й, ні? 32-й, по-моєму, ні, це такий стандарт. 33-й це цікавий, не наш. Може бути, а може і ні. А ну експерти, хто там розбирається, підказуйте. Ну, сохран такий більш-менш крутий. Добре, ось така. Продовжуємо далі. Так, друзі, у мене був сигнальчик. 1912 рік чи що? Щось таке. Одна-дві копійки. Ось така знахідка. Це у нас Микола Другий. Нормальний такий сохранчик. Гарна монетка така. Ага, і щось таке тут ще вискочило. Рядом ще була ямка. Дивіться. Що це? АМ, В, щось 1914. Щось непонятне. 15, 16, щось. Може це срібло. Це алюміній. Ну, на срібло щось не похоже. Треба вдома побачити. Ну, треба забрати. Це так, мабуть, рік. Ложка, може, була.
Залишок ложки. Чи що це? Ну таке не гнеться. Не пойму. Ну на срібло не похоже. Алюміній, мабуть. Ну все одно дата якась. Щось якась була ложка чи щось таке було. Чи полоник якийсь. Добре, продовжуємо далі копати. Ось такі дві знахідки були разом. Підписуємося на канал на мій. Ставимо вподобайки. Всіх зі святом ще раз. Хто сьогодні копає, тому кладуху під катуху. А оце, ребята, шайба така велика. Дивіться. 2 копійки 1800 року. ЄМ, походу, да, ЄМ. І що це у нас? Це у нас Павел перший. Дуже гарна монетка така. Трошки, конечно, трошки така не дуже, трошки, ну все одно. Обалдеть. Оце монетосина. Це круто вже. Как-то так. Хто шукає, той знаходить. Це дуже гарна знахідка. Добре, продовжуємо далі. Щось буде цікаве, буду показувати, знімати. Так, ось така монетка вискакує, 2 копійки 1949 року. Правда, трошки вшатана. Воно ще погнута, як вдавлена. О, то є монетка. Добре, продовжуємо далі копати. Так, ось сигнальчик був. Копійка 1852. Що тут за букви там? М, Е, М, наверное. Ось таке. Непогано. Почистити буде добре. Добре. Треба вже закінчувати, я думаю. На сьогодні дуже спекотно, машка, оводні. Це просто треш. Покажу всі монетки, що попалися. Зараз буду вже відправлятися в сторону дому. Ось така.
Так, і ось нарешті сигнальчик. Дуже непоганий. 2 копійки 26-го року. Сохран, я б сказав би, даже непоганий. Буде до колекції. Щось поки тільки советики. Ну добре, будемо шукати далі. Може, щось царське вискоче. Чи щось іще цікавіше. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуємося на канал. Всім гарного настрою. І ще раз зі святом. День скарбошукача сьогодні 23 травня. Продовжуємо. Ой, яке небо красиве. Добре, копаємо. Знову включення. 1,2 копійки 1913 року. Ніколашка другий. Ось такий. Добре, будемо продовжувати копати. Непогана монетка. Якось так. Дуже непоганому сохрані. Добре, дивимося далі. Так, подивимося по порядку. Совети, совети, совети. Таке цікаве тут, що тут у нас? 2 копійки. Совети, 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 совети. Оце якась приблуда. Ану, хлопці, підскажіть, будь ласка, що воно може бути таке? Чи перстень був, чи що, якісь візерунки якісь тут, бачите, щось таке непонятне. Ну, це наші ходячки, 25 копійок вже не ходить вже. От якась приблуда цікава, бачите? АМВ 1914 рік, щось, чи що воно таке? Чи може це все-таки срібло? Перевіримо. Ну щось, ні, наверное, алюміній. Побачимо. Ну і царизм. 1 копійка.
1898. Потім отак 1913, 1,2 копійки, 1,2 копійки. 1900, не бачу. А, 13, оце. Оце яка? 1912 погодовка. Потім ось така 1852 копійка. Погана така монетка. Срібло радянське 1925 року. Срібло. І ось така. 2 копійки 1800. ЄМ. Дуже непогана така монетосенька. Ну, якось так. Ось такий получився сьогоднішній коп. Нагадую, що сьогодні день скарбошукача. От як-то так дідусь мені подогнав ось такі знахідки. Считаю, результат непоганий. Як на мою думку. Раз, два, три, чотири, п'ять царських, одна, ну, срібна. І радянщина. Ну, такий за неповний день. Я згадаю, що непоганий результат. Непоганий. Ось такі дуби тут, бачите, які.